Привіт, дітки, привіт! Я мавпа. М, м, мавпа. Мавпа. У-у-а-а, у-у-у. У-у-а-а, у-у-у. Привіт! А я слоненя. Тут-туру! Тут-туру! Ой, привіт, слонику! Привіт, мавпочко. Слонику, дивись. Ого, ого, скільки тут бананів! Як багато! Ого! Слонику, але я не вмію рахувати. Я не знаю, скільки їх. Допоможи мені порахувати. Дітки, ну ми разом рахувати. Допоможемо мавпочці порахувати банани. Добре? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять бананів у тебе. О, ура, як чудово! Тепер я знаю, у мене п'ять бананів. М. Ой, мавпочко, а можна мені один банан? Так, звичайно. Ось, ось, тримай. Смачного. Дякую. Ням-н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 ям. Треба пригостити і діток бананами. Точно, це чудова ідея. Дітки, уявіть, що я вас пригостив бананчиком ось так. Оп! І я вас пригощу. Оп! Уявіть банан. Покажіть, як ви кушаєте банан. Ось так. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. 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 Ммм, смачно. Смачно. М-м, І я люблю банани.
О, ми поїли, тепер такий гарний настрій, що хочеться співати. О, мені теж. І мені хочеться співати. Що ж ми заспіваємо? Хм, треба подумати. О, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю. А, слухай. П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять маленьких мавпенят, п'ять маленьких мавпенят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням, ням. <laughs> Ой, тепер моя черга. П'ять маленьких слоненят. Ой, стоп, я ж не маленький, слоники великі. А тоді співаємо так. П'ять великих слоненят, п'ять великих слоненят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням-ням. П'ять великих слоненят, п'ять великих слоненят, лише бананчики їдять, ням-ням-ням, ням. <laughs> Яка смішна пісня у тебе вийшла, і у тебе. <laughs> Мавпочко, а я хочу ще банан. Я хочу ще. Тільки хочу особливий. Це який? Червоний, зелений, блакитний. А які банани бувають, ти знаєш? Е, ні. Дітки, якого кольору банани? Жовті, жовті. Ммм, так, жовті банани. Ось тобі жовтий банан, але це банан особливий. Дякую, дякую тобі, мавпочко. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, який він смачний, по-особливому смачний. Ням. Жовті банани, жовті банани, люблю їсти я банани. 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 Ба-ба-ба-ба-ба-банани, люблю їсти я банани. Ба-ба-ба-ба-ба-банани, люблю їсти я банани. Ба-ба-ба-ба-ба-банани, люблю їсти я банани.
Ба-ба-ба-ба-ба-банани. Люблю їсти я банани. Жовті банани, жовті банани. Люблю їсти я банани. Жовті банани, жовті банани. Люблю їсти я банани, жовті банани, жовті банани. Люблю їсти я банани, жовті банани, жовті банани. Люблю їсти я банани.
Ой, слонику, хапай мене за хвіст! Я лечу! Ой, ой, ой! Як, як це? Мавпи не вміють літати, у них немає крил. Я пожартував, я просто високо стрибав. Уп, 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 хоп, хоп. Дітки, стрибаємо разом. Хоп, хоп. Ой, я теж хочу стрибати. Слонику, але ти великий і важкий. Слоники не стрибають. Хм. А я вмію робити ось так. Ту-ту-ту! Ой, фу, слонику, ти мене намочив. Ой, вибач, я трошки захопився. <laughs> Нічого страшного. <laughs>
Три мавпеня гойдались на ліанах, одне стрибнуло і сильно впало. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не стрибайте на ліанах, ай-яй-яй. Два мавпеня гойдались на ліанах, одне стрибнуло і сильно впало. Мама дзвонить лікарю, і він сказав: не стрибайте на ліанах, ай-яй-яй. Одне мавпеня гойдалось на ліанах, воно стрибнуло і сильно впало. Мама знов до лікаря, а він сказав: не стрибайте на ліанах, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Мавпа весело стрибає, хвостиком гілки чіпляє. Банан з'їла, не сумує, знову з друзями пустує.
Пограємо в хованки. Хм, ти маленька, ти швидко заховаєшся, а ти великий, тебе швидко знайти. <laughs> А, проте я вмію ховатись за великим деревом. О, добре, тоді я буду рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Е, хто не заховався, я не винуватий. Я іду шукати. Хм. За великим деревом шукати, так? Хм. Де ж слоник? Де він? А. <laughs> Ось ти де, я тебе знайшов. Ой, так, ти мене знайшов. Так, тепер я буду ховатись, а ти рахуй. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто не заховався, я не винуватий. Я йду шукати. Тут-туду. Хм, де ж мавпочка заховалась? Може, на ліані? Хм, нема. Так, може, у травичці? Нема. Може, в кущиках? Нема. О, так, подивлюсь ось тут за листочком великим. О, я тебе знайшов. Ха-ха-ха, молодець, слоник, молодець. Як весело грати разом, як весело мати друзів. Е, чудово, це так чудово. Хі-хі.
В джунглях ходить слон великий, хобот має ось такий. Вуха має теж великі, ось такі. Ні, ось такі. Ой, що це? Це пазл мавпа. Пазл. Як його складати? Ось так. Ми з'єднали дві деталі і вийшла мавпа. Мавпочка.
О, а це вже складніший пазл. Тут чотири деталі. Я бачу око. Око слона бачу. Я бачу хобот слона. Ось він, хобот. З'єднаємо їх. Ось. Ось у нас вийшла голова слона. А тепер я бачу, це ноги слона. Ось ми ставимо, з'єднуємо йому ноги. Ось вийшло. А це схоже на хвіст слона. Його попку. Ось вийшов слон. Його голова, хобот, ноги і хвіст. Покажи, як мавпочка стрибає. Як мавпочка стрибає. У-у-а-а, у-у-і. У-у-а-а, у-у-і. У-у-у-а-а. А тепер, <laughs> а тепер покажи, як слон хоботом робить фонтанчик. Ту-ту-ту! Ту-ту-ту!
Я люблю гойдатись на гойдалці. Ось так сідаю і гойдаюсь вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Ту-ту-ду! Ту-ту-ду, як весело! Ту-ту-ду, вперед, назад, вперед, назад.
Одне слоненя гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Одне слоненя гойдалось на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Два слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Три слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Три слоненя гойдались на гойдалці вперед, назад, вперед, назад. Пум!
М, М, мавпа, мавпа. С, С, слон. С, С, слон. Слон. Скажи, слон. Скажи, мавпа, мавпа. Молодець, молодець. Пограємо в цікаву ритмогру. Будемо вчитись ловити ритм. Коли я кажу слон, плескаємо в долоні один раз. Слон, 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 слон. Тепер ти. Слон, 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 слон. Молодець. А тепер мавпа. Мавпа. Двічі плескаємо в долоні. Мавпа, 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 мавпа. Тепер ти. Мавпа, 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 мавпа. Тепер так. Слон, мавпа, слон, мавпа, слон, мавпа, слон, мавпа. Чудово. А тепер так. Слон, слон, мавпа, мавпа. Слон, слон, мавпа, мавпа. Чудово, чудово.
О, мені дуже сподобалась ця гра. Мені теж. Це було весело, скажи. Так. Я кажу слон, а я кажу мавпа. Слон, мавпа. Слон, мавпа.
Слон.
Мавпа! Хі-хі, це так весело.
Дякуємо тобі, дякую, що сьогодні допоміг мені навчитись рахувати. Так, а ще грав з нами в хованки. Це було дуже весело. Так, дуже, дуже, дуже. А ще, а ще, а ще ми сьогодні так багато співали, стрибали, веселились, грали. Так, мені це сподобалось. І мені. Дякую, що був з нами. Дякую, дякую. До нових зустрічей. Не забудь підписатись на канал, щоб подивитись нові пригоди і нові історії. Ту-ту-ду! Так, дякую, дякую. І постав вподобайку. Клас, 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 клас. Бувай, бувай! Бувай, бувай, помаши мені ручкою. Бувай, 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 бувай.